Тарас Шевченко, «І досі сниться під горою». І досі сниться під горою, меж вербами та над водою біленька хаточка. Сидить, неначе й досі, сивий дід коло хатиночки і бавить хороше та кучеряве своє маленьке внуча. І досі сниться, вийшла з хати веселая, сміючись, мати. Цілує діда і дитя, аж тричі весело цілує, прийма на руки і годує, і спать несе. А дід сидить і усміхається, і стиха промовить нишком: «Де ж те лихо, печалі тії, вороги?» І нищечком старий читає, перехрестившись, «Отче наш». Крізь верби сонечко сіяє і тихо гасне. День погас, і все почило. Сивий в хату і собі пішов опочивати.
За що мене, як росла я, люди не любили? За що мене, як виросла, молодою вбили? За що вони мене тепер в палатах вітають, царівною називають, очей не спускають з мого цвіту, дивуються, не знають, де діти? Скажи мені, мій братику, королевий цвіте. Я не знаю, моя сестро. І цвіт королевий схилив свою головоньку червоно-рожеву до білого, пониклого личенька лілеї. І заплакала лілея. Росою, сльозою заплакала й сказала: «Брате мій, з тобою ми давно вже кохаємось, а я й не сказала, як була я людиною, як я мордувалась. Моя мати, чого вона? Вона все журилась і на мене, на дитину, дивилась, дивилась і плакала. Я не знаю, брате мій єдиний, хто їй лихо заподіяв. Я була дитина, я гралась, забавлялась, а вона все в'яла і нашого злого пана кляла, проклинала і померла. А мене пан взяв догодувати. Я виросла, викохалась у білих палатах. Я не знала, що байстря я, що його дитина. Пан поїхав десь далеко, а мене покинув. І прокляли його люди, будинок спалили, а мене не знаю за що, убити не вбили, тільки мої довгі коси отстригли, накрили остриженою ганчіркою, та ще й реготали. Жиди навіть нечисті на мене плювали. Отаке то, мій братику, було мені в світі. Молодого короткого не дали дожити. Люди віку, я умерла зимою під тином. А весною розцвіла я цвітом при долині, цвітом білим, як сніг білим, аж гай звеселила. Зимою люди, Боже мій, в хату не пустили, а весною, мов на диво, на мене дивились.
А дівчата заквітчались і почали звати лілеєю снігоцвітом. І стала я процвітати і в гаї, і в теплиці, і в білих палатах. Скажи ж мені, мій братику, королевий цвіте, нащо мене Бог поставив цвітом на сім цвіті? Щоб людей я веселила, тих самих, що вбили мене й матір. Милосердний, святий Боже милий. І заплакала лілея, а цвіт королевий схилив свою головоньку червоно-рожеву до білого, пониклого личенька лілеї.
Як умру, то поховайте мене на могилі серед степу широкого, на Вкраїні милій, щоб лани широкополі, і Дніпро, і кручі було видно, було чути, як реве ревуче, як понесе з України у синєє море кров ворожу. Отоді я і лани, і гори все покину, і полину до самого Бога молитися, а до того я не знаю Бога. Поховайте та вставайте, кайдани порвіте, і вражою злою кров'ю волю окропіте, і мене в сям'ї великій, в сям'ї вольній, новій. Не забудьте пом'янути незлим тихим словом.
Лічу в неволі дні і ночі, і лік забуваю. О, Господи, як то тяжко тії дні минають! А літа пливуть між ними, пливуть собі стиха, забирають за собою і добро, і лихо. Забирають, не вертають ніколи нічого, і не благай, бо пропаде молитва за Богом. І четвертий рік минає, тихенько, поволі, і четверту начинаю книжечку в неволі мережати, змережаю кров'ю та сльозами. Моє горе на чужині, бо горе словами не розкажеться нікому, ніколи, ніколи. Ніде на світі нема слов в далекій неволі, немає слов, немає сльоз, немає нічого, нема навіть кругом тебе великого Бога. Нема на що подивитись, з ким поговорити, жить не хочеться на світі, а сам мусиш жити. Мушу, мушу. А для чого? Щоб не губить душу? Не варт вона того жалю. Ось для чого мушу жить на світі, волочити в неволі кайдани. Може, ще я подивлюся на мою Україну. Може, ще я поділюся словами, сльозами з дібровами зеленими, з темними лугами. Бо немає в мене роду на всій Україні, та все-таки не ті люди, що на цій чужині.
Гуляв би я понад Дніпром, по веселих селах, та співав би свої думи, тихі, невеселі. Дай дожити, подивитись, о Боже мій милий, на лани тії зелені і тії могили. А не даси, то донеси на мою країну мої сльози, бо я, Боже, я за нею гину. Може, мені на чужині лежать легше буде, як іноді в Україні згадувати будуть. Донеси ж, мій Боже милий, або хоч надію пошли в душу, бо нічого, нічого не вдію убогою головою. Бо серце холоне, як подумаю, що, може, мене похоронять на чужині, і ці думи зо мною сховають, і мене на Україні ніхто не згадає. А може, тихо за літами, мої мережені сльозами, і долетять коли-небудь на Україну, і падуть, неначе роси над землею, на щире серце молодеє, сльозами тихо упадуть. І покиває головою, і буде плакати зо мною. І, може, Господи мене в своїй молитві пом'яне. Нехай як буде, так і буде, чи то плести, чи то брести, хоч доведеться розп'ястись. А я таки мережить буду тихенько білі листи.
Тарас Шевченко. Минають дні, минають ночі. Минають дні, минають ночі, минає літо. Шелестить пожовкле листя, гаснуть очі. Заснули думи, серце спить, і все заснуло. І не знаю, чи я живу, чи доживаю, чи так по світу волочусь. Бо вже і не плачу, і не сміюсь. Доле, де ти? Доле, де ти? Нема ніякої. Коли доброї жаль, Боже, то дай злої, злої. Не дай спати ходячому, серцем замирати і гнилою колодою по світу валятись. А дай жити, серцем жити і людей любити. А коли ні, то проклинать і світ запалити. Страшно у кайдани впасти, умирать в неволі, а ще гірше спати, спати і спати на волі. І заснути на вік віки. І сліду не кинуть ніякого, однаково, чи жив, чи загинув. Доле, де ти? Доле, де ти? Нема ніякої. Коли доброї жаль, Боже, то дай злої, злої.
Тарас Шевченко, уривок із балади «Тополя». Полюбила чорнобрива козака дівчина, полюбила, не спинила, пішов та й загинув. Якби знала, що покине, було б не любила. Якби знала, що загине, було б не пустила. Якби знала, не ходила б пізно за водою, не стояла б до півночі з милим під вербою. Минув і рік, минув другий, козака немає. Сохне вона, мов квіточка. Мати не питає, чого в'янеш, моя доню? Стара не спитала, за сивого, багатого тихенько єднала. Іди, доню, каже мати, не вік дівувати. Він богатий, одинокий, будеш панувати. Не хочу я панувати, не піду я, мамо, рушниками, що придбала, спусти мене в яму. Нехай попи заспівають, а дружки заплачуть. Легше, мамо, в труні лежать, ніж його побачить. Отак тая чорнобрива плакала, співала, і на диво серед поля тополею стала. По діброві вітер виє, гуляє по полю, край дороги гне тополю до самого долу.